Вечір. А я хотів би е, завершити тим, з чого ми почали цю частину програми, і поговорити про вищу лігу української політики. Ви знаєте, я так само, як і ви, весь цей час був виборцем. Я голосував на виборах, і в мене склалося стійке враження, що нас, як виборців, роками водять за ніс. От ті самі, які називають себе вищою лігою української політики. Безумовно, є винятки, але я за- говорю про загальне правило. У мене складається враження, що ті самі обличчя двадцять п'ять років перебувають і у владі, і в опозиції. Одна з них частина перебуває у владі, а друга частина прикидається, що вона є в опозиції. Потім вони, сперечаючись у залі Верховної Ради, влаштовуючи вистави, виходять за її межі, обнімаються, роблять свої корупційні оборудки, і всі себе чудово почувають, окрім виборців, тому що вони почувають себе ошуканими. Я за родом своєї роботи досить часто зустрічаюся з послами іноземних держав, зокрема європейських держав. І знаєте, яке питання вони мені задають? Друге питання – це питання про суди і прокуратуру в Україні, це очевидно. А перше питання завжди звучить так: а ви можете нам пояснити, от ви при-, ми прибули в вашу країну і не можемо розібратися, чим відрізняється партія А від партії Б? А нічим вони не відрізняються. Якщо почитати їхні програми, вони нічим насправді не відрізняються. І одні, і другі обіцяють скільки років скасувати депутатську недоторканність. І одні, і другі не виконують це роками. І одні, і другі обіцяють боротися з корупцією, обіцяють змінити суди і прокуратуру. Як тільки приходять до влади, вони цього не роблять. Нічим вони між собою не відрізняються. А відповідь дуже проста, чому так відбувається. Тому що ці всі партії є нічим іншим, як передвиборчими проектами, які створюються безпосередньо перед виборами для того, щоб здобути владу і знову слухати не український народ, який їх обрав, а слухати тих людей, які їх профінансували і які за ними стоять. Завершуючи дуже коротко, я можу сказати, що насправді, якщо ці люди вважаються вищою лігою української політики, то, мабуть, їм потрібно змінити вид спорту і піти в якусь іншу галузь. Те, що зараз відбувається, з'являються нові обличчя, нові політичні сили, ініціативні групи зі створення нових політичних сил, на мою думку, це майбутнє. І не потрібно нас роз'єднувати, розділяти, стикати лбами. Якщо влада в цьому зацікавлена, значить вона боїться. Я вважаю, в цьому наша спільна сила. Дякую.
Спасибо.